І стимулювати розвиток бізнесу, прибираючи найбільшу перешкоду на сьогодні – ризики, спричинені бойовими діями. Саме заради цього Верховна Рада ухвалила закон про страхування інвестицій від воєнних ризиків. Закон має допомогти відновленню економіки, коментують закон в профільному комітеті. Ну і більше про це поговоримо далі з нашим гостем.
І до нас долучається Данило Гетманцев, голова Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Отже, героям слава. Отже, давайте поговоримо про цей законопроєкт, про страхування військових ризиків. Наскільки взагалі, в який спосіб ця ініціатива має захищати бізнес?
Ну, насправді, я дякую дуже народним депутатам за підтримку цієї ініціативи. На жаль, опозиція блокувала прийняття цього законопроекту більш ніж 3 місяці. Вони не давали нам його розглянути в залі, але врешті-решт ми його розглянули і тепер маємо такий інструмент для бізнесу. В чому його суть? Суть його в тому, що він усуває чи не найбільшу перешкоду для розвитку бізнесу, нашого вітчизняного бізнесу сьогодні. Це так звані військово-політичні ризики, це ризики війни. І, власне, ми наділяємо експортно-кредитне агентство повноваженнями щодо страхування зазначених ризиків. Тобто, якщо ти вкладаєш в побудову якогось заводу гроші, ти можеш застрахувати цей завод від попадання вражих ракет, від обстрілів, від інших військових ризиків. І таким чином ти убезпечений в частині своєї інвестиції в тому, що вона тобі обов'язково повернеться, навіть, не дай Боже, якщо цей завод буде зруйнований. Власне, для іноземних інвесторів такі механізми вже існують. Вони існують на рівні ЄБРР, на рівні інших міжнародних фінансових організацій та урядів іноземних країн. А от для наших вітчизняних товаровиробників такого механізму не було, бо наші вітчизняні страхові компанії, вони не надають такий продукт на ринок, або якщо навіть і є такі пропозиції, вони є задорогими для бізнесу. Тому держава повинна взяти на себе ці ризики, повинна за рахунок фонду експортно-кредитного агентства профінансувати такі види страхування і убезпечити наш вітчизняний бізнес від зазначених ризиків, давши можливість інвестувати навіть у війну.
От ви акцентували на вітчизняному бізнесі. В цьому контексті йдеться лише саме про наш український бізнес чи про іноземців також може йтися в законодавчих ініціативах про захист інвестицій, адже ми розраховуємо саме і на зовнішні інвестиції навіть під час війни.
Якщо говорити про той законопроект, який ми прийняли, мова йде про резидентів, наших українських резидентів, незалежно від форми власності.
Законопроект 9015, але чи можливий наступний крок для захисту зовнішніх інвестицій?
95. Я тільки що про це говорив. Для зовнішніх інвестицій є інструменти міжнародні, фінансові, вони є більш потужними в фінансовому плані. Це, наприклад, така міжнародна фінансова організація МІГА, яка має страхові продукти, яка вже має деякі пілотні проекти в Україні по страхуванню інвестицій з-за кордону. Це ЄБРР, він має програми, Європейський банк реконструкції і розвитку має відповідні програми щодо страхування. Це уряд Німеччини, наприклад, який страхує своїх німецьких резидентів, німецьких інвесторів в Україну, страхує їх військово-політичні ризики. Тобто у них за кордоном є достатні можливості для того, аби залучати чималі фінансові ресурси для страхування такого роду ризиків. І якраз законопроект був спрямований на те, аби не дискримінувати нашого товаровиробника, який також повинен інвестувати і який також є потенціальним нашим інвестором.
Пане Даниле, уряд і парламент постійно шукають додаткові джерела поповнення бюджету. І, наскільки ми розуміємо, розглядається й додаткове оподаткування банківського сектору. Можете розказати про це детальніше?
Да, дійсно, ми прийняли законопроект вже в цілому про додаткове оподаткування надприбутків комерційних банків. В чому річ? Насправді війна – це таке явище, яке вкрай негативно впливає на будь-який бізнес. Але разом з тим є галузі, які демонструють так звані аномалії економічні, тобто які мають надприбутки у зв'язку з війною. Не тому, що вони погані, не тому, що вони роблять щось не те. Просто так складаються обставини. І банківська сфера, вона саме така, оскільки в банківських відносинах діє такий інструмент, як депозитні сертифікати Національного банку. Це цінний папер державний, яким Національний банк вилучає зайву гривню з обороту і впливає цим інструментом і на курс гривні, і на інфляцію, і таким чином здійснює регулювання. Комерційні банки вкладають свої гроші в ці цінні папери. Ці цінні папери є безризиковими, ці цінні папери є достатньо прибутковими, і за рахунок того, що вони вкладають гроші в депозитні сертифікати, комерційні банки отримують надприбуток в 22-му, 23-му, 24-му роках. Це, ну, от якщо говорити по 23-му року, це 190, приблизно 190 мільярдів гривень прибутку процентного.
В зв'язку з цим, безперечно, частина цього прибутку підлягає вилученню на потреби армії, яка захищає ці ж самі банківські установи, як і всю банківську систему, як і весь бізнес від військових ризиків, від агресорів.
Зрозуміло. Що ж, зрозуміло, маємо робити все можливе, маю на увазі і депутатів, і урядовців, щоб і захистити і пересічних українців, і бізнес, і на це спрямовані нові законопроекти. Дякуємо вам, Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.